За майже вісімдесят років свого існування кінотеатр імені Тараса Шевченка пережив багато чого. Одні орендарі змінювались іншими. Була тут і дискотека, і більярдний клуб, і кав'ярні. Лише у дві тисячі дев'ятому році колишній чкальник було повернуто у комунальну власність. Подальшу долю приміщення вирішувала робоча група, до складу якої війшли депутати міської ради. Думки тоді розділились. Одні радили продати, інші здати в оренду. Подібно канули у минуле кінотеатри «Мир» та «Сілістра».
Нам все-таки вдалося долучити до цієї справи велику кількість депутатів. Їх десь було дванадцять-чотирнадцять чоловік, це було декілька раундів, скажімо, таких зібрань, де, де ходили по будівлі, де вивчали дану ситуацію. І було прийнято, на мій погляд, категоричне рішення і абсолютно правильно, що в будь-якому варіанті кінотеатр має залишатись місту, ніхто його продавати не буде і не збирається. І це потрібно громаді нашого міста.
Відтак було виділено більше трьох мільйонів гривень з міського бюджету на капітальний ремонт Шевченка.
Це ремонт покрівлі, це ремонт системи теплопостачання, це заміна вікон на, на енергозберігаючі, це заміна, це заміна дверей, це електрична мережа, це система каналізації, ну і інші речі, які, без яких ми далі рухатися абсолютно не можемо.
Є уже переможець тендеру, наразі завершується процедура оформлення документів. Альбін Тарчевський також розповів, що днями відбувся ще один тендер на закупівлю три де обладнання та глядацьких крісел. А поки що кінотеатр живе самостійно на самоокупних умовах.
Вдалося за допомогою, скажімо, деяких кулібіних і деяких майстрів зробити все для того, щоб ми все-таки переглядали деякі фільми в нашому кінотеатрі. Він шукає своє нове обличчя, це не так все просто.
Альбін Станіславович переконаний, діяльність закладу має бути спрямована в першу чергу на задоволення культурних потреб жителів міста. Відтак колишній чкальник незабаром трансформується не в просто сучасний кінотеатр, а у палац культури та кіно.
На мій погляд, не є доцільним торгувати там взуттям, надавати якісь інші послуги. У даний момент пішла така практика щодо використання цього приміщення виключно як передача комусь там в оренду. Ми переконані в тому, що і пару кроків ми вже таких потужних зробили. Там півтора роки назад віддали майже триста квадратних метрів під класи бальної сучасної хореографії, де займаються діти.
Згідно майбутньої концепції, зал для перегляду кінофільмів планують зробити багатофункціональним. Приміром, він може слугувати для проведення загальноміських заходів. Для цього переобладнають сцену та встановлять звукопідсилювальну апаратуру.